Доброго дня, ми з України. Я дуже вдячний всім тим людям, які залишили гарні відгуки під відео про підщепу для садових культур. І також за зауваження. І сьогодні я вирішив доповнити, розвивати цю тему далі, бо я дійсно упустив одну із самих важливих на сьогоднішній час тем – це підщепа для горіха. Сьогодні ми розглянемо підщепи для усіх горіхів, які вже вирощуються в Україні, ну і також для тих горіхів, які тільки-тільки починають перші кроки у нас. І досить цікава інформація, думаю, що вона стане вам у пригоді. Тож, саме перше, почнемо із волоського горіха. Інтернет досить така штука цікава, скільки там можна всього знайти, і якщо це все починати пробувати, то іноді не вистачить і життя. Зокрема, ось така одна баєчка була, читав, що ви нащепили горіхи, і у вас, наприклад, з 10 прийнявся один, тож його потрібно зламати прищепу, відбиває ріст, виростає горіх, родять горіхи, ви сієте, і тоді у вас буде ідеальне щеплення волоського горіха. Тут все набагато простіше. Ідеальне щеплення волоського горіха залежить від двох речей. Температури зрощення, а вона найкраща 26-28 градусів за Цельсієм тепла, і вологість повітря, там, де зрощується оцей підщепа з прищепою. Вона має бути не менше 80%, а добре, якщо 90%. Ось саме при таких умовах, якщо у вас 90% вологість, плюс 28 градусів тепла, волоський горіх зростається за 3 тижні. При 26 градусів тепла волоський горіх зростається за 4 тижні. Тиждень додається. Що стосується самої підщепи. Досить широко використовується чорний горіх для підщепи волоського горіха. Гарна підщепа. І чому саме чорний горіх? Тому що у чорного горіха в порівнянні з волоським горіхом, волоський горіх він росте, коренева система морквиною, і далі стовбур також він має такий легкий перехід від грубшого до тоншого. Ну, а якщо взяти живець, живець він стандартний, в нього На всім протязі, наприклад, ви берете дві бруньки, то все там буде як і вверху, наприклад, 12 мм, то так і внизу 12 мм на живцьові. Зовсім інша справа у чорному горісі. Він ідеально рівний, практично від кореневої шийки до верха, і при складанні підщепи і живця, ну, ідеальне співпадіння. От саме за таких умов легко, дуже легко зростаються практично усі горіхи волоські, як і на чорному горісі, так і на волоському горісі. Єдине є помітка, яку я прочитав у документах по Північноамериканської горіхової асоціації, що довговічність щепи на чорному горісі 70, 75 років в середньому. А якщо вона таки нащеплена на волоському, а в Америці його називають англійським горіхом, то плюс-мінус ще 20-25 років довше. Чому? Тому що саме коли вже перевалює за півстоліття дерево, нащеплене на чорному горісі, у місці зростання утворюється досить товстий шар кори. Кора вже починає після 50 років відмирати там, верхні слої, і туди селиться бактерія. І ось уже через цей бактеріоз і зменшується довговічність горіха на чорному горісі, чого не помічалося на волоському. Це все, що стосується волоських горіхів. Хочу ще зауважити, що волоський горіх на чорний щепиться ідеально. А ось навпаки, я потерпів 2 роки підряд невдачу, отримавши з Америки сорт чорного горіха Стеблер. Це один із самих крутих горіхів, які <laughs> водиться на землі. Він, ну, чорний горіх сам по собі, він дуже цілющий. Але проблема в тому, що його тяжко вибирати ядро. Дуже воно там все запутано і практично продається він для настійок уже товчений, де роблять настійку з горіхів просто товчених. І ось цей стеблер, він має унікальний такий, він одноядровий, де в чому схожий на фундук. Там ядро практично на весь горіх, його легко вибирати, і ціна на такі горіхи дуже висока в Штатах. Є такий оцей горіх стеблер, він вже більше йому десь 90 років, як він вже записано, вже навіть 94.
Але хто його в тому місці прищепив, ніхто не знає. Там табличка, він охороняється законом. І ось я 2 роки підряд, отримавши ідеальні живці, я пробував нащепити його на волоському горісі. Брунька приставала, приживалася, але ніколи не йшла в ріст. Можливо, щось не так зробив, але зовсім випустив із виду той факт, що потрібно було за другий раз просто нащепити його на чорному горісі. Це от з мого досвіду, що може комусь потрапить чорний горіх і він схоче його щепити, то зразу пробуйте нащепляти його на чорний горіх. Переходимо далі. Ведмежа ліщина. Так скажемо, і фундук. Ведмежа ліщина використовується в якості підщепи для фундуків різних сортів, щоб не росли вони кущом, а ведмежа ліщина є деревоподібна, на ній значно вищий урожай, більш товарніший горіх. Єдине те, що довго вирощувати і саджанці практично в декілька разів дорожчі, ніж саджанці з відсадків, або вкорінені, або відсаджені від куща. Тож, по щепленню. Ведмежа ліщина, вона є двох типів. З пробковою корою, досить така груба кора, і зачасту ті люди, які вперше пробують щепити фундук на ведмежому горісі, вони стараються понижче, і з цією пробковими такими наростами досить є багато невдач. Це потрібно робити там, де молоді пагони і практично ще не обросли цією пробкою. Найкраще щепити брунькою, однією брунькою в приклад. Дуже гарна пора – це травень місяць. Але також є одно але. Живці фундука, якщо вони зберігаються при плюс 3, плюс 4, вони починають рости і розпускатися ще в холодильнику. Ідеальне збереження живців фундука – це мінус 2, мінус 1 градус. От тоді, які ви зрізали зимою, такі вони дочекаються до весни і тоді дуже ідеально приживаються, стартують і йдуть в ріст. Також є ще горіх гладкокорий або березокорий. Тут практично де би ви не надумали приліпити бруньку, без проблем, дуже гарно все співпадає, але єдине те, що його практично ще немає так масово, щоб його можна було використовувати. Ще з'явився так недавно досить така підщепа пропонується в інтернеті для фундука, як китайський горіх.
Ну, досить гарна підщепа, зростається ще краще, ніж з ведмежим горіхом, але є одне дуже велике таке але. Буквально після того, як зростається підщепа, ви зрізаєте вверх, просипається прикоренева поросль і починає глушити вашу прищепу. Тому що у нас в Україні, і не тільки в Україні, він був завезений в Україну на Умань з Європи, але і там, і там немає цього горіха в чистому вигляді. В первому. Тільки є на сьогоднішній день його можна замовити з Китаю, але то не так просто. Тож цей горіх китайський, що також він сам по собі росте деревоподібно, але як тільки йому зрізати верхівку, щепити, все, тоді досить багато. Це я вже пройшов на своєму досвіді, і так для підщепи він не годиться. Ну, ідемо далі ще до цікавішого. Мене вже замучили запитаннями про пекан. Пекан дуже цікава культура, і саме зараз вона ну, надзвичайно популярна в Україні, тому що легко можна купити плодів пекану, скуштувати, наскільки це смачний горіх. І всім хочеться посадити цей горіх у себе у саду. Ну, почну з того, що в Україні всього декілька дерев пекану, які дійсно давали плоди, і їх можна було скуштувати. Але цей урожай на кожному з них не був щорічний. Це відбувалося раз на 4, 5, а то й 6 років, коли була ідеальна температура і навіть горіх набирав зерно, його можна було скуштувати, але він не встигав до зими вилущитися з скарлупи. Хіба одиничні плоди. Штати і Канада почали дуже активно проводити селекцію цього горіха, особливо Канада, там почалися перші кроки. Ну і на сьогоднішній день вже виведено десь біля трьох десятків сортів. Канада, Штати.
пекану, який має набагато менший термін дозрівання. Ну, але ще хочу трошки повернутися назад і розповісти про сам пекан. Я знайомий з одним із керівників Північноамериканської горіхової асоціації. Ми постійно переписуємося, і саме він веде пошуки і впровадження і селекцію нових сортів пекану в США. Яку інформацію я отримав від нього? Ну, перш за все, пекан надзвичайно високоросла культура. 40 метрів. От уявіть собі 10-поверховий будинок, який стоїть в тіні дерев. Оце і пекан може дати досить гарну тінь на 10-поверховий будинок. Це досить така річ. Там навіть у США, якщо ти маєш невеличкий участок, то пекан заборонено садити, тому що він буде давати тінь навіть не твому сусіду, а десь так п'ятому, шостому, а то й ще більше сусідові. Тому пекан можна вирощувати тільки на тих ранчо, де вдосталь землі. За рахунок цього величезного росту він практично тікає від заморозків. Але ще одна причина, чому він не підмерзає так, як грецький горіх, це пізній сокорух. Ну, його можна прирівняти до хурми. От уже всі дерева стоять зелені, хурма тільки починає пробиватися. То от пекан так само він починає дуже пізній свій розвиток. І ще одне і головне. На сьогоднішній день пекану бокоплідного або латерального практично ще не існує. Там дуже невеличкі урожаї. Хоча дерево велике, але збір урожаю, якщо взяти в кілограмах, то це досить така невелика кількість. Тому і зараз в США дуже активний пошук, хоча б якісь задатки мали такої легкої латеральності, щоб були хоча б 30% латеральності, тобто бокоплідності. Але поки що тільки на кінцях пагінів. Чому вони взялися за сам пекан? Тому що на останні десятиліття, наприклад, якщо взяти Америку, ну, Сполучені Штати, вони лідирували у виробництві волоського горіха, але за останні роки виробництво цього горіха значно впало через бактеріоз. Бактерія косить американські волоські горіхи у 6, 7, 8 зоні. І тому Керівництво зараз займається активним пошуком, щоб цю нішу заповнити іменно за рахунок пекану. Ну, що стосується сортів. По-перше, хочу сказати, що горіхи сортових пеканів, які ви бачите в інтернеті, є описи, є фотографії, до речі, всі ті фотографії вже ходять по Україні. Вони продаються тільки по Канаді і по Сполучених Штатах. Виписати просто так за границі ці горішки сюди не вийде. Ну і ціна на них досить дорога. Навіть якщо можна отримати дозвіл, карантинний сертифікат, то все рівно так, щоб ви хотіли взяти там по 5, по 10 горішків кожного сорту, так не буває. Завжди продається від кілограма. І кілограм цих горішків коштує 180-200 доларів в Штатах. А щоб прислати його сюди, ну, можливості такої нема. Хіба наукова організація. Ідемо далі. Чому ці сорти, які виведені, ну, вони мають, наприклад, там вже не 6 тисяч суми активних температур для дозрівання, а 3, 3,5 на цьому. Но все рівно, якщо посадити у нас, ну, кругом, ці строки будуть набагато зсуватися, і причина в цьому, от якраз ми підійшли до підщепи. Один єдиний сорт виведений у Канаді, він називається Hardy Star, холодна зірка. Саме він використовується у всіх випадках північного пекану, для того, щоб вони доходили до 3000 суми активних температур, вистачало, щоб він дозрів і вилущився. Чому так? Тому що у Hardy Star сокорух починається на 3-4 тижні раніше, ніж у звичайних пеканів. От саме це єдиний сорт пекану, на якому можна нащепити пекан і діждатися скорішого урожаю, щоб він дозрів, вилущився і був у вас. Один горішок Hardy Star коштує не менше 10 доларів, щоб його купити. Також є ліміт. Там певна кількість кілограм має це заказатися, і також тільки в Штатах. То потрібно мати там людину, яка це все купить там, ну і перейшли сюди. Досить не дешеве задоволення. Що стосується тих пеканів, які вирощуються у нас.
У нас закупляється сирійський в основному пекан, він самий дешевший, сіється і висаджується з метою, що щось там десь колись вистрілить. І це потрібно садити, тому що ось вже декілька дерев вистрілило, і вже ті пекани, які сіються з наших українських пеканів, вони поступово пришвидшуються в дозріванні і адаптуються до більш прохолодних умов. І, наприклад, до війни така організація, як озеленення міста Києва, щорічно від 3 до 5 тисяч пеканів висаджують для озеленення міста Києва, ну і, скажімо так, Київської області. І це колись дійсно можна там буде щось відібрати. Оце все, вибачайте, що так довго, але тут ця інформація мало кому відома, і я думаю, що вона стане в пригоді багатьом людям, які хочуть поселити у своєму саду сам цей горішок пекан. Ну і залишилася у нас фісташка. Я вже розповідав в попередньому відео про фісташку, ну, але є все-таки надії, що екземпляри, які ростуть у горах Таджикистану та Киргизії, все-таки можна буде приручити. Але усі фісташки, фісташка є пістасія вера, або фісташка справжня, і пістасія мутіка, або фісташка несправжня. Значить, саме фісташка справжня, та, яку ми купуємо в магазинах горішки, вона завжди має бути прищеплена у промислових садах. Чому? Тому що ця фісташка, вона по собі низькоросла. Практично от 70-річні насадження, вони жіночі дерева не перевищують 2 метри, і чоловічі дерева не перевищують 3 метри. На цьому. В промислових насадженнях саме щеплять на фісташці несправжні. Це дерево набагато вище, коренева система скоріше також пробуджується і починає пробуджувати прищеплений сорт. І горішки у фісташки несправжньої, вони круглі. Вони такі ж самі смачні, ця фісташка досить уже давно росте у Криму і досить гарно плодоносить, хоча плоди невеликі, але тим не менш, горішки невеликі, тим не менше вони такі ж самі смачні, як фісташка, і вони вже гарно прижилися у нас на півдні України, тобто на Херсонщині. Ростуть і плодоносять. І от саме з мутіки і продаються по всьому світі горішки, щоб висівати і щепити на ній фісташку для кращих, більш потужних врожаїв. До речі, навіть у такій бідній Киргизії кілограм горішків для підщепи пістаціо мутіка коштує 48 доларів. А звичайна фісташка набагато-набагато дешевше. Ось такі справи у нас по горіхах. Так що, хто надумає займатися фісташкою, то він має на увазі, що навіть якщо можна привезти живці, наприклад, з тої самої Іспанії, чи зі Штатів, чи з південних азійських регіонів, чи навіть з північних, знайте, що у вас на той час вже має бути посіяно сіянці фісташки мутіо, несправжньої фісташки. Тож, якщо щось про якусь культуру забув, нагадуйте, розповім. А так, бувайте здорові, всього вам найкращого, все буде Україна і з вірою в перемогу.